Через неправильне написання хоча б однієї букви прізвища, імені або по батькові особи, або цифри в даті народження, люди не можуть отримати спадщину, оформити документи на виїзд за кордон або право на пенсію. Як уникнути таких проблем і що робити, коли подібна халепа трапилася? Шановні глядачі, наш колектив щиро вітає вас зі пасхальними святами. Доброго дня і Христос Воскрес! З вами ведучий телепередачі «Сам собі адвокат» Мілан Чепіш. І сьогоднішня наша тема буде стосуватися виправлення помилок в різноманітних документах. Перш за все, радимо при отриманні якихось документів з вашими даними, чи то свідоцтво, посвідчення, диплом, трудова книжка тощо, уважно перевіряти зазначені прізвище, ім'я та по батькові, дату і місце народження. Адже найпростіше вирішити проблему одразу до настання негативних наслідків. В нашій практиці нерідко трапляються випадки, коли мешканці нашого міста не можуть отримати пенсію, оформити землю чи будинок. Всім відомий тот факт, що за останні 300 років в країні імена, прізвища та по батькові писалися по-різному. Це має своє історичне виправдання, адже після того, як Закарпаття перейшло зі складу Угорщини до Української РСР, багато Яношовичів стали Івановичі, Іштванівни стали Степанівни. А пізніше такі громадяни забажали повернення своїх старих імен. За таких обставин землю видавали Баленту, а технічну документацію виробляли на Валентину. Ось так і трапляються казуси, які згодом вирішити ніяк неможливо. Коли ж помилки в документах вчасно не було виправлено, тоді вже треба звертатися до суду. Отож, розглянемо найчастіший випадок під час виходу на пенсію. Ви досягли пенсійного віку і подаєте певний пакет документів до пенсійного фонду. Проте у ваших документах є наявні неточності. Наприклад, у трудовій книжці ви написані як Янович, хоча по паспорту ви Іванович. За таких обставин пишете просту заяву до пенсійного фонду. В ній ви описуєте свою ситуацію, розказуєте про те, що у трудовій книжці допущена помилка щодо написання по батькові. Просите надати офіційну відмову, чому пенсійний фонд не може розглянути вашу заяву на підставі документів із помилками. Після чого ви звертаєтесь до свого роботодавця, також з такою ж аналогічною заявою, щоб вам самостійно виправили помилку. Якщо ваш роботодавець вам відмовляє або його взагалі не існує, то ви вже готові звертатися до суду. Для вирішення подібних справ в Україні існує спеціально визначена процедура розгляду справ у суді в порядку окремого провадження. Її особливість полягає в тому, що ви не подаєте до суду жодної позовної заяви і відсутній позивач і відповідач. Замість цього ви подаєте до суду просту заяву, в ній вписуєте вас як заявника і заінтересовану особу. Залежно від мети встановлення фактів, заінтересованими особами в цій справі можуть бути різні органи, наприклад, пенсійний фонд для оформлення пенсії чи підтвердження трудового статусу, спадкоємці, нотаріуси у справах про оформлення спадщини. В заяві обов'язково вказуються адреси та контактні телефони заявника і заінтересованої особи. Ви повинні зазначити, в яких саме документах вказано все правильно, а в яких є помилка. Пишете причини, через які внести виправлення. Чи отримати нові документи без помилок неможливо. Запам'ятайте, що у спрощеному порядку ви можете встановити наступні факти.
Родинних відносин між фізичними особами, перебування фізичної особи на утриманні, каліцтва, якщо це потрібно для призначення пенсії або одержання допомоги по загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, реєстрації шлюбу, розірвання шлюбу, усиновлювання, проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без шлюбу, належності правовстановлюючих документів особи, прізвище, ім'я по батькові, місце і час народження якої, що зазначено в документі, не збігаються з ім'ям по батькові, прізвищем, місцем, часом народження цієї особи, зазначеним у свідоцтві про народження або в паспорті. Народження особи в певний час у разі неможливості реєстрації органом державної реєстрації актів цивільного стану факту народження, смерті особи в певний час у разі неможливості реєстрації органом державної реєстрації актів цивільного стану факту смерті. Смерті особи, яка пропала безвісті за обставин, що загрожували її смертю або дають підстави вважати її загиблою від певного нещасного випадку внаслідок надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. У судовому порядку також можуть бути встановлені інші факти, від яких залежить виникнення, зміна або припинення ваших прав. Справи про встановлення факту належності особі паспорта, військового квитка, квитка про членство громадських об'єднань, а також свідоцтва, що їх видають органи державної реєстрації актів цивільного стану, в суді не розглядаються. На сьогодні при зверненні до суду заяву про встановлення факту ви повинні сплатити до бюджету 121 гривню 80 копійок. Отож, якщо ви виявили помилки в ваших документах, то обов'язково звертатися до суду, щоб вирішити ці питання. Затягувати з вирішенням таких питань не варто, адже при вирішенні подібної справи може постати необхідність надання інших документів до суду, допиту свідків та інше. А різні документи мають різні строки зберігання. Тож, якщо ви виявили якусь проблему або помилку у ваших документах, то відразу звертайтеся до юриста, який фахово допоможе вам підготувати заяву до суду у разі необхідності. Отож, як ви бачите, такі справи не є складними. Зазвичай судді розглядають такого роду заяви в першому ж судовому засіданні, тому протягом місяця ви зможете повністю вирішити питання в суді. З вами був телеведучий програми «Сам собі адвокат» Мілан Чепіш. Будьте розумними і бережіть себе. На все добре.